Нова соцмережа від Інсти Threads. І в цьому відео ми з вами поговоримо, що це таке, як цим користуватись та як воно може бути корисним нам з вами. Полетіли! Я користуюсь цією соцмережею із самого першого дня її існування. І якщо хтось не знає, це новий конкурент Твіттеру від Meta. Тут можна робити майже те саме, що і в Твіттері, тобто писати короткі тексти, робити треди, так названі, відповідати, коментувати, тегати інших. Також можна додавати фото та відео або ж посилання, наприклад, на наш з вами улюблений ютубчик. Одразу там вже з'явились люди, в яких є сотні і тисячі підписників, але здебільшого це аудиторія цих блогерів із інших соцмереж, із інсти. Це прикольно, можливо, це в перспективі буде приносити нових людей, але поки що це просто та сама аудиторія, що і була до цього, трошки в іншому вигляді. Проявитись може наразі кожен, особливо з тих, хто вміє писати тексти та, найголовніше, ініціювати активність, робити щось таке, щоб з вами сперечались, підтримували або ж банальні байти на коментарі, як ми з вами використовуємо в Ютубі. Причому, чим більш відома людина, тим простіше їй ці байти робити. Тобто, якщо ви придумаєте реально прикольну тему, але вас ніхто не знає, ніхто це коментувати не буде, скоріш за все, яких виключеннях тільки може бути це. Але якийсь відомий блогер може написати: напишіть плюс в коментарях, якщо у вас є мобільний телефон, і це там спрацює. Тому що він відомий блогер, і всі хочуть під відомим блогером залишити якусь активність. Для чого? Тому що на якихось інших соцмережах, в тому самому Інстаграмі, ваш улюблений блогер ваш коментарій, скоріш за все, не побачить серед тисяч інших. А тут є поки що шанс стегнути його, достучатись до свого кумира або просто, щоб він побачив. Деяким людям це приємно. Також я раджу вам користуватись новою можливістю. Коли великі блогери заходять в нову соцмережу, вони, як я вже сказав раніше, більше реагують. Так само було і з Clubhouse 2 роки тому. Я особисто там познайомився з декількома дуже крутими людьми, з якими досі спілкуємось, і через інсту я б з ними не познайомився, тому що вони б мене не сприйняли якось так, як сприйняли там. А тут дистанція поки що між ними і вами значно менша. Так як більші блогери зацікавлені активністю, вони з радістю відповідатимуть на ваші запитання, вступатимуть в дискусії та проявлятимуть інші види активності. Проявіть свій креатив. Також тут є шанс запропонувати та зацікавити когось колабораціями або співпрацею. Звісно, ми зараз не говоримо про мільйонників, але якихось інших людей цілком. В новій соцмережі немає недоторканих топів поки що. Тут всі ноунейми. Хтось більш no name, хтось менш no name, але no name. Я не твіттерянин, тому різницю між цими соцмережами пошукайте когось іншого, я не зможу її привести. Але я зверну увагу на деякі штуки, які кинулись мені в очі, як ютуберу, скажімо так.
Ви не можете змінювати ім'я, так як воно підтягується з інсти. Чи зміниться воно, якщо змінити ім'я в інсті? Скоріш за все так, але я не перевіряв. Ну і створити другий аккаунт, аккаунт бренда, наприклад, я поки що не знайшов де. А другий момент – лента, чи як вона там виглядає, як на мене, трошки дивно, тому що там далеко не ті люди, на яких я підписаний, а просто якісь леві. Я підписався на трьох людей, і якоїсь ленти, як, наприклад, в Ютубі я можу натиснути підписки і дивитись тільки ті рекомендації від блогерів, на яких я підписаний. Тобто в Ютубі є головна, де рекомендації з усіх подряд є, а є рекомендації, якщо ви натиснете кнопочку підписки, тоді вам рекомендуватимуться тільки ті блогери, канали, на які ви підписані. В Threads є поки що тільки головна, скажімо так, де якісь рандомні люди. Але це для маловідомих людей є також і плюсом, тому що у вас є можливість туди потрапити. Алгоритми мені поки що взагалі не зрозумілі. Мені туди потрапляли і англомовні, україномовні, і російськомовні, і великі блогери, і маленькі також мені туди в рекомендації залітали. Але прям no, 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 no name, в яких ноль підписників, в мене не потраплялись. Тобто воно вже якось, можливо, воно підтягує по інтересам з Інстаграму цілком імовірно, тому що ці соцмережі доволі сильно пов'язані. Також є прикольна функція перерва, тобто ви можете попросити застосунок нагадувати вам, що ви провели тут вже більше часу, ніж планували. Позаліпали 10 хвилиночок і все. Звідси одразу пряме посилання на інсту також, там можна додавати посилання. Вам, мої дорогі ютубери, я, звісно, рекомендую додавати посилання на ваш канал. Десь через місяць, якщо цей додаток ще буде існувати, зробимо з вами аналіз конверсії з Threads на YouTube. Я поки що запостив відосик, і з нього ніхто не перейшов. Але подивимось, я тільки 20 годин в цьому застосунку, можливо, я щось не так зробив. І прямий перехід на інсту, до речі, це мені також дуже подобається, це крута штука, тому що тут ви потенційно можете зачепити нову для себе людину, аудиторію. А інста, якщо ви там все правильно зробили, може бути вашою візиткою, портфоліо, landing page, як в мене, наприклад, в якій пробудована воронка продажів, через яку купують. Підпишіться, до речі, на мою інсту, можете навіть просто подивитись, як там в мене це зроблено, пости, рілси, хайлайтси, шапка. І в мене завдяки цьому купують доволі багато консультацій по Ютубу, просто тому, що я правильно все зробив. А правильно я все зробив, тому що моя дружина навчає, як це робити, а я монтував її відео і плюс підслуховую її зідзвони. І просто всі рекомендації примінив. Чи є сенс заходити туди нам з вами, тобто ютуберам? Я зайшов, тому що, по-перше, я дуже люблю все нове. От навіть ніяк не можу себе відучити купляти снікерс, якщо я не хочу їсти, але там новий смак з'явився. Це складно. По-друге, це нова форма самовираження, ще одна для мене, нова форма знайти нових людей. І я вже бачу, що серед сотні підписавшихся на мене протягом одного дня є люди, які в інсті на мене не підписані. Тобто це якісь нові люди, а це прикольно.
Ну і по-третє, як мені написала починаюча ютуб-блогерка Аніта Соловей, це FOMO, тобто страх втрачених можливостей. З цим треба до психолога, але я свідомо розумію, що в мене це є. В мене є страх пропустити нову соцмережу, як я колись пропустив Twitter, TikTok, як я колись пропустив золоту еру Ютубу, коли можна було отримувати перегляди просто за те, що ти є. Я дофіга робив відосів, викладав їх ВКонтакті. Але якщо у вас є це FOMO, моя рекомендація – заспокойтесь. Якщо ви робитимете дійсно корисний, цікавий контент, ви знайдете свій успіх в будь-якій соцмережі і в будь-який час її існування. Звісно, на початку це трошки легше, але все ж таки. Чи треба бігти вже сьогодні, створювати контент для Threads? Ні. Я так не вважаю. Якщо через це постраждають ваші контент-плани в Ютубі або в інших соцмережах, то ні. Але якщо у вас є в загашнику якийсь контент, публікуйте. Наприклад, я опублікував пару коротких текстів, над якими мені не прийшлось думати, я ще їхав в потязі, мені було скучно. І перше, що в голову прийшло, те я опублікував. І також я опублікував експертний текст про Ютуб, але я його не писав спеціально. В мене для рілсів та шортс завжди наперед збережені сценарії. От як взяв один зі сценаріїв, опублікував в Threads, і на нього одразу була якась реакція, а на ті пости не було. Я раджу тим, хто вже зараз заходить, не створювати щось екстра нове, що ще є ідеєю з неготовим сирим матеріалом. Проаналізуйте, що у вас заходило в інсті, в YouTube спільноті, в текстовій, та оптимізуйте це під Threads. Також там, я так розумію, непогано заходять приколи. Я запостив прикол про те, що я експерт по Threads, зараз я вас буду навчати, в мене є суперкурс, в мене вже 10 років досвіду, і на це вже була реакція за декілька хвилин буквально. А якісь неприкольні пости поки що там не заходили. Подивимось. Я, до речі, не знаю, скільки це відео набере переглядів на Ютубі, але зовсім скоро я підготую для вас відео, де детально розберу кейс свого відео, яке було 2-3 місяці тому, про Спартака Суботу. Це відео принесло мені 1500 підписників на 5000-му каналі на той момент. Я на цьому відео заробив 100 баксів з монетизації, та декілька людей прийшли до мене на консультації по Ютубу. Тобто дуже ефективне відео. І в цьому, яке я для вас підготую, я розповім, як правильно робити екологічний хайп. Напишіть, чи цікаві вам відео про інші соцмережі, окрім ютубера, але в контексті, як їх використовувати ютуберам. Можливо, до речі, для вас зробити про те, як Інстаграм треба вести ютуберу. Коротше, пишіть все, що вас цікавить в коментарях. Я читаю абсолютно всі коментарі на цьому каналі, а на більшість з них я відповідаю наступними відео. Тобто я збираю багато питань на одну тему і я роблю для вас відео. Тож не пропускайте свою можливість. Ну і що по Threads, що думаєте? Також пишіть.